4 лютого автодорога Київ-Чоп, 396 кілометр неподалік села Птича. Дорожня, пригода. За передньою інформацією, водій автомобіля Фонда, е, рухаючись зі сторони міста Львова в напрямку міста Рівне, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив виїзд транспортного засобу на. Е, Десь зіткнувся з устрічним автомобілем з Канія. Внаслідок даної автопригоди пасажир автомобіля загинув на місці пригоди, водій доставлений в лікарню міста Дубна. По даному факту проводяться слідчі дії. За статистичними даними, дана ділянка вулично-дорожньої мережі була взята на облік як місце концентрації ДТП у 2012 році. машину начал на тормоз резко давить, а ее уже несло в мою сторону. Я как мог прижался, получается, правее и на тормоз надавил. Все. Да и занесло, да, зад? Ну вот они уже боком ко мне шли. В мою сторону они уже ехали боком. Ага. То есть у меня уже почти остановка была. Я практически остановился, и они как бы у меня ударились. Я вас звать? Андрей, Андрей, хорошо.